Ви авторитети, ви важливі, а я от маленька, я залежу від того, що ви скажете, що ви про мене подумаєте. Ви скажете, що я окей, і я буду окей на якийсь момент, період часу. Ви скажете, не дай Боже, подивитеся на мене косо і намікнете мені, що я не окей, я буду не окей. Розумієте? Тобто це коли в мене немає моєї опори, в мене немає мого стержня, в мене немає моїх внутрішніх напрацювань, моєї, ну, істинності. Я від неї відмовилася для того, щоб вижити. Ви мені забезпечуєте моє виживання. Я не відділена, я маленька. Я всередині безпорадне дитя. І от все це людина на рівні виживання. В той момент, коли я в блозі вам тріщу про те, що дівчата, реалізуємо себе на сто відсотків, блін, чого вам не цікаво, наскільки ваша лампочка може світити? Якщо двісті п'ятдесят це максимум, то наскільки ви світите? А давайте. А тут в цій ситуації виживання я свічу на п'ятдесят і, блядь, слава Богу, це неправильно, розумієте? Відчувайте свій потенціал, кожна реально може більше. Ну, може більше, це не то, що я не кажу, давайте пригать з трусів, там могти більше, це типа завжди обов'язково, успішний успіх. Ні. Вам окей, коли ви світите там на шістдесят п'ять із двохсот п'ятдесяти чи на сто п'ятдесят, вам окей це відчувається, ви щаслива? Пожалуйста, просто будьте щаслива. А якщо ви нещаслива, нещасна, вам не окей, вам там дефіцитарно, ущемлено, ужато і обмежено, то в мене питання, чого ви з цим погоджуєтеся? Чого ви вирішили, що це ваш, ваш максимум? Це ви так вірите в себе, це ви так цінуєте себе, це от ви так якось оцінюєте себе, та хто, хто, а ти краще тут сиди. Світ, світу вас бракує, світ вас хоче побачити, проявляйся, показуйся, та хто я така, щоб показуватися? І все починається з того, що ти про себе хреново думаєш.